Доброго дня, колеги. Сьогодні у нас 24 березня, 13 година 30 хвилин, час, місце, зал засідань. Розкриття пропозицій конкурсних торгів по закупівлі реле різні. Відповідно до закону про закупівлю товарів, робіт і послуг, Південно-Західна енергосистема оголосила дані відкриті торги. Об'ява була розміщена у віснику державних закупівель під номером 29 12 лютого 2016 року. Учасникам, які виявляли бажання прийняти участь в даних торгах, надавалась документація, і в термін, відведений на подання пропозиції, учасниками отримано два пакети документації конкурсних торгів. На розкритті присутні члени комітету конкурсних торгів, наші фахівці за напрямком закупівлі. Пакетам по мірі їх надходження присваювались відповідні номера на квитанціях, і першим до розкриття пропонується пропозиція від товариства НВП «Фаза», місто Київ. Вскриваємо пакет. На вимогу документації замовника пропозиція кожного учасника повинна супроводжуватись забезпеченням пропозиції. Даний учасник надав її у вигляді завдатку 1754 гривні, перераховано на рахунок Південно-Західної системи. Оригінал платіжного доручення є в наявності. В технічній частині документації учасником надано технічна пропозиція. Іде перелік продукції, яку пропонується до поставки, з вказівкою технічних характеристик по виду, посилання на нормативні документи, ГОСТи, ДСТУ, сертифікати якості, кількість поставки по кожному виду зазначена. Ну і інші габаритні розміри, гарантійні терміни по кожному виду поставки, рік випуску. Комерційна частина надано сама пропозиція конкурсних торгів, копія статуту підприємства, витяг з єдиного державного реєстру, копія довідки з єдиного державного реєстру підприємців, копія свідоцтва платника податку на додану вартість, копія протоколу про обрання генерального директора, копія наказу про призначення його, Довідка про наявність необхідного обладнання, перелік обладнання та матеріально-технічної бази, довідка про наявність працівників відповідної кваліфікації, відомості про учасника, основні умови договору, референс-лист, копія балансу, копія звіту про фінансові результати, пояснення про звіт про рух грошових коштів, довідка з банку про відсутність заборгованості по кредитам і забезпечення пропозиції. Товариство з обмеженою відповідальністю науково-виробниче підприємство «Фаза». Юридична адреса: місто Київ, вулиця Братиславська, будинок 14Б. Поштова Київ, вулиця Леваневського, 7, квартира 66. Керівник: генеральний директор Щербина Ігор Алімович. І переходимо до його пропозиції. Ми, товариство з обмеженою відповідальністю науково-виробниче підприємство «Фаза», надаємо свою пропозицію на участь в конкурсних торгах по закупівлі апаратура електрична, реле різні. Вивчивши документацію конкурсних торгів, пропонуємо за наступною ціною. Йде перелік продукції, автоматичні вимикачі, реле різних видів, перемикачі, вимірювальні блоки, приставки і таке інше. По кожному виду одиниця виміру, кількість поставки, ціна за одиницю, загальна вартість по кожному виду без ПДВ, загальна вартість всієї пропозиції без ПДВ, ПДВ і загальна вартість пропозиції даного учасника гривень з ПДВ становить 167 941 гривня 62 копійки. 167 941 гривня 62 копійки. Умови розрахунків пропонує учасник: аванс 50% від суми договору. Остаточний розрахунок протягом 25 банківських днів після отримання товару і термін поставки 60 календарних днів після перерахування авансу. Інші вимоги нашої форми пропозиції витримані. Підпис генеральний директор Щербина і печатка даного підприємства. Запитання. Переходимо до наступного учасника. Товариство фірма «Реле Експорт», місто Київ. Вскриваємо пакет.
Даний учасник також забезпечення надав у вигляді завдатку, платіжне доручення про перерахування 1754 гривень на рахунок Південно-Західна електроенергетична система. Платіжне доручення в наявності. Технічна частина документації. Технічна пропозиція. Також іде перелік продукції, яка пропонується до поставки. По кожному виду наведені технічні характеристики, посилання на нормативно-технічну документацію, кількість по кожному виду. Також є такий прайс реле експорту по продукції з фотографіями, які по кожному виду продукції, яка пропонується. Комерційна частина. Сама пропозиція конкурсних торгів, копія статуту підприємства, відомості про учасника, витяг з єдиного державного реєстру, копія довідки з єдиного державного реєстру, копія свідоцтва платника податку на додану вартість, копія протоколу про обрання генерального директора, копія наказу про його призначення, довідка про уповноважених осіб, довідка про наявність необхідного обладнання, перелік обладнання та матеріально-технічної бази, довідка про наявність працівників необхідної кваліфікації, референс-лист, копія балансу, копія звіту про фінансові результати, пояснення про звіт про рух грошових коштів, довідка з банку про відсутність заборгованості по кредитам, основні умови договору, ну і забезпечення пропозиції у вигляді завдатку. Товариство з обмеженою відповідальністю, фірма «Реле Експорт». Юридична адреса: місто Київ, бульвар Івана Лепсе, 4. Поштова адреса: місто Київ, вулиця Сікорського, 4Л. Керівник, генеральний директор Кушнерчук Степан Іванович. І переходимо до його пропозиції.
Ми, товариство з обмеженою відповідальністю фірма «Реле Експорт», надаємо свою пропозицію на участь в торгах по закупівлі апаратура електрична, реле різні. Вивчивши документацію, пропонуємо за наступною ціною. І наданий перелік продукції, автоматичні вимикачі різних параметрів, різні реле і інша апаратура. По кожному виду одиниця виміру, кількість, ціна за одиницю, загальна вартість по кожному виду, загальна вартість всієї пропозиції учасника без ПДВ, ПДВ і загальна вартість пропозиції підприємства фірма «Реле Експорт» гривень з ПДВ становить 159 944 гривні 40 копійок. 159 944 гривні 40 копійок. Інші вимоги нашої форми пропозиції також підтверджені. Умови розрахунків пропонує учасник аванс 50% від суми договору. Остаточний розрахунок протягом 25 банківських днів після отримання товару. Термін поставки 60 календарних днів. Підписав пропозицію генеральний директор Кушнарчук. Підпис і печатка товариства. У кого будуть запитання? Все, що стосується розкриття пропозицій по закупівлі реле різних. Сформуємо протокол і надамо учасникам на їх запит. Все, закінчили. Дякую всім.